Головна проблема в Європі, яка не давала йому все поле перейти у варіанті, як би він хотів, європейський, це американська присутність. Тобто безпекова політика фатальна є для Росії, тому що там Америка присутня.
А Сполучені Штати вже тоді хотіли Україну і Грузію надавати нам ПДЧ.
А перший факультатив, який, ну, формально треба пройти, це ПДЧ. І на весну 2008 року, коли ми приймали з візитом Джорджа Буша в Україні, 2 дні ми присвятили тому, що усе, що у нас у шахматки було на Бухарест, воно все виконано.
Тобто, коли ви їхали в Бухарест, ви чекали на ПДЧ?
Для мене і для Міші Саакашвілі це було як цілком очікуване домашнє сподівання, яке ми виконали з честю, де ми проводили відверту, віддану по набуттю ПДЧ політику, хоча отримували у спину дуже багато стріл, починаючи від парламенту і закінчуючи своїми колегами навіть по тому, що називають демократичні сили.
Коли ви зрозуміли в Бухаресті, що все не буде так гладко, як здавалося?
Коли на мій стіл поклали проект резолюції, який пропонується по алфавіту, розсадка за столом, Україна і Сполучені Штати поряд. І я Джорджу Бушу показую. Джордж, оце для такої редакції нам треба було їхати у Бухарест. Невеличка перерва, до мене приходить, можливо, 10, можливо, 12 президентів. Ми починаємо обговорювати. Я дивлюсь, як президент Ніколя Саркозі, я так думаю, що він в туалет пішов. За столом залишилася з невеликою групою президентів канцлер Меркель. А я своїм колегам кажу, у нас один є варіант, зараз очі в очі поговорити із головним солістом сьогоднішнього засідання. Ми підходимо до Меркель, її ніякого. На моє заперечення, що ми виконали всі умови. У нас немає претензій ні по лінії Міністерства оборони, ні по лінії закордонних справ. У нас по жодних із цих главах у нас немає зауважень. Чому ми бачимо таку резолюцію, яка унеможливлює ПДЧ отримати? Це ж ніякі інші ще зобов'язання, це просто ПДЧ. Вона мені репліку запитання. А скільки вас зараз підтримує людей, нації у плані зближення з НАТО?
Ну, на сьогодні 31%. От, бачиш, 31%. Ну, типу, вона хотіла сказати, що це мало. І я їй кажу: Ангела, розумієш, рік назад тезу інтеграції до НАТО підтримувало 14%. От півтора десь роки. Зараз 31. Я був переконаний, що на будь-якій іншій площадці скажи, що у тебе динаміка кратна, в рази, ну це гарна внутрішня політика.
І вам дуже потрібен був як президент той, який це зробив, чия команда зробила це за півтора роки, дістати якийсь позитивний сигнал.
Абсолютно. Тому що в парламенті, та й не тільки в парламенті, і в суспільстві домінувала теза, особливо опонентів політичних, скоріше навіть і ідеологічних, у тому, що, ну слухайте, що ви кланяєтеся до того Заходу? Ви ж там не потрібні, вас ніхто не слухає, вам не дають належного статусу і так далі.
Тільки Росії потрібні.
От одна країна, яка вас готова завжди в любое время ночі, дня прийняти, це Росія.